Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я буду знімати четвертий випуск летсплея по Майнкрафту, виживання. І ще, так як я вам казав, що я буду грати онлайн з Дімою. Я вже грав, моє одне відео вже є. Дивіться, ставте лайки, підписуйтесь на нього. Мені як треба якнайбільше підписчиків. Якнайбільше, хто скільки може, підписуйтесь. А в цій серії я піду в шахту. Піду в шахту. Отут. Копаємо, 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 копаємо. Копаємо. Думаю, тут не буде лави. Вугілля. Зберемо. Заберемо краще. Нам і так то воно потрібно. Не знаю, для чого потрібно, але потрібно воно нам. Але все одно треба його брати. Так. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, бо мені треба підписчиків, я змагаюся з одним чуваком. Хто виграє, той получить 200 рублів. То підписуйтесь на мій канал, не тупіть. Вау! Золото, на якій висоті? 43, да ну ну. Золото! Золото! Це вже щастя для шахтаря. Мати золото. Ще краще навіть алмази мати. Ще золото? Що за? Що за фігня? Скільки золота? Да ну вас. Ви гоните. Скільки не може бути. Скільки золота, скільки всього, так не може бути. Копаємо, копаємо далі вниз. Знов золото, да ви що? Мать моя женщина. Знову золото. Що за фігня? Я прям людина везучий. Я прям людина везучість, я вам скажу. Во, бедрок. Що? Я знайшов алмази! Це алмази! Перші алмази! Алмази! Перші алмази!
Перші. Перші алми. Оце радість. Перші алмази. Скільки їх тут? 14. 17, 12. Йо-моє! Чуваки, я багатий! Скоро будемо йти в ад. Да ну вас, скільки алмазів. Перші алмази, алмази. Надо забрати алмазик. Алмазик. Чинить мої волі. Ладно, алмазик. Але перші алмази, перші, настоящі, перші алмази. Перші алмази. Це не може бути перші алмази знайти так просто. Я дуже ніколи не знайду алмази, але виявляється, я їх знайшов. Думав, що не знайду, не знайду, не знайду, но я їх знайшов. Думаю, я за дуже голосно говорю. Извиняйте. Я просто дуже, дуже, дуже придуже радий, бо я знайшов перші. Перші, перші, перші алмази! Це дуже велика радість знайти перші алмази. Це дуже, дуже радість. Знайти перші, перші, перші алмази. Перші алмази. Знайти перші алмази. Трошки важко було їх знайти, ну але все одно я їх знайшов. Ліземо наверх. Але це перші алмази. Їх знайти не так просто було, але я їх знайшов. Заздріть мені, у мене перші алмази. Заздріть мені. У мене перші алмази, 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 алмази. Так, я виліз наверх. Скелет, що борзий? Як він співає попадати?
Перший алмаз знайти. Знаєте, яка це радість? Дуже велика, 30 алмазів. Це золото. Я буду собі алмазні обладунки. Надіюсь, нам хватить. Ну, на перший алмаз. Знаєте, яка це радість? Це страшна радість! А ви знаєте, яка радість знайти перші алмази? Дуже велика. Якби хто питав. Перші алмази всі радіють, що мають перші алмази. Я радію, бо я маю перші алмази. Зароблені своїми руками. Перше золото теж моїми руками. Я зроблю собі спеціально я собі зроблю. Не пожаліючи. Алмазний сет. Це знаєте, яка радість мати алмазний сет. Алмазний, алмазний, тільки алмазний. Це вже радість. Я не пожалію навіть золото, щоб зробити собі теж броню. Бо такої радості ще в мене не було. Знайти перші алмази так швидко і ще скільки золота знайти. Це неможливо майже. Це мій другий поверх. Хто дивився мій другий чи то третій летсплей, я там показував свій другий поверх. Поки що подивимося в віконечко, подивимося, що там є, що нема. А ви перші алмази, перші, перші, перші алмази. Ну, знайти перші алмази, це така радість, така радість. Страшна. То я навіть переодінусь. Золотішку. Навіть не пожалію. Перейдіть золотішку.
Я не пожалію свого золота, щоб переодітися в золоту броню заради перших алмазів. Це така радість знайти перші алмази. Це страшенна радість знайти перші алмази. Для новичків це вообще радість немає меж. Для новичків. Ну, для мене це не дуже радість, але знайти алмази радість завжди. Ставте великі пальці вверх, підписуйтесь на канал, ставте лайки за те, що я вам показав, які перші алмази я міг знайти. Перші. Ставте лайки, підписуйтесь обов'язково на мій канал. Всім удачі, всім пока!